Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 5 листопада, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Так, ринок сьогодні досить великий, буду намагатись вам зняти максимально велику кількість авто. Нагадую, львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Peugeot 5008, 16 рік, 10490 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 114 кінських сил, 194 тисячі пробіг. Контакти бачите? Щоб вам було видно стан. Так виглядає автомат, є клімат-контроль. Так. Це семимісне, так? Ні, це п'ятимісне авто. За деталями до власника. Так, є парктроніки. Renault Scenic. Комплектація Bose, 12 рік, 8500 ціна, 1,4 бензин на механіці, 130 кінських сил. Хороша комплектація, семимісне авто, 214 тисяч пробіг. Контакти видно. Комбінований салон. Так він виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Toyota Verso. Семимісне авто, 12 рік, 9800 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. Хороша комплектація, 150 кінських сил, є Webasto. Щоб вам було видно контакти. 260 тисяч пробіг.
Мультикермо. Виглядає автоматична коробка, клімат-контроль і підігріви сидінь. Фаркоп і парктроніки. Citroen C8, 11 рік, 8500 ціна, 2-літровий дизель на механіці, 8 місць автомобіль, 130 кінських сил, 164 тисячі пробіг. Бачите контакти до власника. Зараз покажу, як виглядає. Так люди оглядають, тому дуже детально не буду показувати, не заважати. Такий стан сидінь. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Не дуже видно. Фаркоп, парктроніки. Так, знімаємо по черзі. Volkswagen Touran. Перший, восьмий рік. 7500 ціна, семимісне авто, 1,6 бензин на механіці. 102 кінські сили, MPI, двигун, 210 тисяч пробіг. Стан вам має бути видно добре. Хіба кермо не покажу, бо в чохлі. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є фаркоп. Так, на 5008 ззаду є парктроніки. Це у нас 12-й рік. 5008 Peugeot, 8700 ціна, 1,6 дизель на механіці, 114 кінських сил, 236 тисяч пробіг. Контакти є. То зачинена, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Як вона виглядає. Так, панорамний дах.
Так, друзі, знайшли такий об'ємний сімейний автомобіль Kia Sedona. Вперше зустрічаю на ринку. Показую. 16-й рік, 18 500 ціна, 3,3 бензин, на автоматичній коробці передач. Максимальна комплектація, 110 тисяч пробіг. Контакти, думаю, видно. Шкіряний салон. Авто, на жаль, зачинене. Так, є підігріви сидінь, мультикермо. Зараз буду показувати з іншого боку. Так вона виглядає. Чи тут буде вам щось видно? Там сіточка. Так, коричневий металік, всі деталі вже за телефоном. Renault Scenic, 12 рік, 8500 ціна, 1,5 дизель на механіці, 239 тисяч пробіг. Контакти є. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так, трошки вам буде видно стан. Так, є фаркоп. Opel Zafira, 7 тисяч ціна, 10 рік, семимісне авто, звичайно, 1,7 дизель на механіці, 125 кінських сил, хороша комплектація, 186 тисяч пробіг. Комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки. Так, друзі, маємо тут ряд сімейних автомобілів. Почнемо з Renault Scenic. 9 рік, 5950 ціна, 1,5 дизель на механіці, 88 тисяч пробіг. Контакти. Оригінальний пробіг, власник підказує. Це у нас капсула часу. Звичайно, треба все перевіряти. Зараз вам покажу, як вона виглядає в салоні. 4 електросклопідйомники, комбінований салон, є панорамний дах. Показую вам стан керма. Шестиступенева механіка, є клімат-контроль. Так, парктроніки присутні.
Так, наступне у нас вже новіший сценік. Зараз покажу. Комплектація Босе. Так він виглядає. Пригнаний з Швейцарії. 11 рік, 7 тисяч ціна. Так, не вказано, який об'єм двигуна. Бензиновий двигун на механічній коробці передач. 130 тисяч пробіг. Зараз ми знайдемо власника. Якщо знайдемо. Так, є підігрів сидінь. Комбінований салон. Так, стан бачите. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, поки що власника не бачу. Але підозрюю, що той самий, що на цій машині, тому контакти будуть, зараз видно. Тому уточните по об'єму двигуна. Тут у нас це четвертий Пікассо. 11 рік, 5800 ціна, 1,6 двигун на механіці, 155 тисяч пробіг, так, контакти. Вони будуть і на попередню машину. Мультикермо. П'ятиступенева механіка. Opel Zafira, 13 рік, 7900 ціна, 1,7 дизель, 120 кінських сил, 240 тисяч пробіг. Так, тут контакти. Так, передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер, фаркоп і парктроніки. Рено Сценік, 10 рік, 6750 ціна, 1,5 дизель, 78 кінських сил, 193 тисячі пробіг. Контакти видно.
Так, показую стан. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль є. Є фаркоп. Авто семимісне. Ford S-Max, 12 рік, 9450 ціна, буде ще торг по автомобілю, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 140 кінських сил. Це в нас семимісне авто, 292 тисячі пробіг, контакти видно, є підігрів лобового, так, ну, є і тріщина по лобовому. Так, власників турбувати не будемо. Так, коробка PowerShift, є фаркоп. Так, власники ще дозволяють показати трошки салон, тому показую стан, мультикермо. Є підігріви сидінь. Так, коробка, я вже казала, PowerShift, клімат-контроль двохзонний. Так, є. Так, там місця складені, так? Так, ну все, вже за деталями тоді до власника. Opel Zafira, а четвертий рік, 3900 ціна, 1,8 бензин на механічній коробці передач. 125 кінських сил, замінено комплект ГРМ і помпа. Буде ще по автомобілю торг. 272 тисячі пробіг. Контакти є. Так, показую, як виглядає. 4 електросклопідйомники. Так виглядає. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Peugeot 5008, 11 рік, 7600 ціна, 1,6 дизель на механічній коробці передач, 115 кінських сил, авто без підкрасів, 188 тисяч пробіг. Показую вам, як він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, клімат-контроль є. І парктроніки. Renault Grand Scenic, 12 рік, 8900 ціна, 1,6 дизель на механіці, максимальна комплектація, 130 кінських сил, 178 тисяч пробіг.
Комбінований салон, шестиступенева механіка. Ось так виглядає. Авто семимісне. Так показую другий ряд сидінь. І тут фаркоп і парктроніки.